Привіт! Продовжуємо готуватися до Паски і сьогодні готуємо дуже смачну та соковиту запечену буженину з в'яленою вишнею та запеченими яблуками. В процесі приготування буженини будемо використовувати яблучний сік у якості маринаду. В результаті отримаємо м'яку та соковиту дуже смачну буженину. Отже, беремо один кілограм задньої частини свинини, чотириста мілілітрів світлого яблучного соку без цукру, сіль, цукор, чорний мелений перець, копчену паприку, рідкий мед, діжонську гірчицю, гірчицю в зернах, рослинну олію, часник, яблука сорту Голден Делишес та в'ялену вишню. Часник нарізаємо невеликими трикутниками та обвалюємо його у суміші солі та цукру. У нас це одна чайна ложка солі та одна чайна ложка цукру. По всій поверхні куска свинини робимо глибокі надрізи ножем та шпигуємо його часником. В ємність виливаємо чотириста мілілітрів яблучного соку та додаємо двадцять грамів солі, це одна столова ложка. Розчин розмішуємо. Беремо медичний шприц, набираємо маринад та шприцуємо м'ясо. За один раз вводимо приблизно по одному мілілітру рідини в товщу куска м'яса. М'ясо занурюємо в розчин, прикриваємо в контакт харчовою плівкою, зверху ємність теж закриваємо. Ставимо на дозрівання в холодильник на пару годин, м'ясо за цей час перевертаємо у маринаді. Ви можете залишити м'ясо маринуватися на протязі ночі. М'ясо викладаємо на серветку та обсушуємо. Запетлюємо кусок буженини бавовняними нитками типу ірис. Загортаємо у пергамент. Потім у два шари харчової фольги. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, режим верх-низ. Робимо обмазку. В ємність додаємо чотири столові ложки рослинної олії, дві столові ложки рідкого меду, одну чайну ложку чорного меленого перцю, одну чайну ложку копченої паприки, одну чайну ложку гірчиці в зернах, одну чайну ложку діжонської гірчиці. Дрібно нарізаємо часник та додаємо до суміші. Перемішуємо.
З яблук сорту Голден Делишес видаляємо серцевину. Яблука саме цього сорту не будуть розварюватися при запіканні. Дістаємо буженину та розрізаємо фольгу та пергамент. Поверхню м'яса густо обмащуємо обмазкою. Яблука змащуємо рослинною олією. Продовжуємо запікання ще приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі двісті градусів Цельсія, режим верх-низ плюс вентилятор, до появи золотавої скоринки на поверхні буженини. В процесі запікання ще раз обмащуємо м'ясо та поверх викладаємо в'ялену вишню. Подаємо. На вигляд дуже святково, на смак неймовірно, є що покласти у великодній кошик. Яблука спеклись, але гарно тримають свою форму. Розрізаємо. Всередині буженина дуже соковита, м'яка. Розм'якшення відбулося завдяки шпигуванню куска м'яса яблучним соком. При подачі нитку знімаємо. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, з якого міста ви нас дивитесь. Мирного вам неба, до нових зустрічей!